Виконком Житомирської міської ради шістнадцятого жовтня встановив тариф на відновлення побутових відходів змішаних, що здійснює ТОВ «МС «Соціальний проект», тобто сміттєпереробний завод.
Даним проектом рішення пропонується затвердити тариф на відновлення побутових відходів змішаних, що здійснює ТОВ «МС соціальний проект», в розмірі сто двадцять гривень дванадцять копійок за метр кубічний.
Так як тариф складався з перевезення, захоронення та переробки, останнє замінять на відновлення побутових відходів. Житомиряни отримають суму у платіжках орієнтовно на десять гривень більше, залежно від тарифу перевізника.
На прикладі ТОВ «Грінбін Україна» в даному випадку, якщо раніше для е, мешканців багатоповерхівки тариф на одну особу було сорок три нуль два в місяць, то зараз буде п'ятдесят два дев'яносто. По приватному сектору, якщо раніше було в платіжці сорок шість гривень, зараз буде п'ятдесят сім гривень двадцять вісім копійок.
За словами начальника управління житлового господарства, новий тариф почне діяти вже з листопада, тобто жителі Житомирської міської територіальної громади отримають платіжки з більшими сумами у грудні дві тисячі двадцять четвертого року.